Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і сьогодні ми починаємо проходити гру «Потяг». Це гра вже відомого нам автора Сергій Носков, який зробив у 2012 році гру «Світло». Гра «Потяг» 2013 року, вона, я так розумію, посерйозніше вже. І хочеться подивитися, що ж він зробив, тому що світло мені дуже сподобалось. Давайте одразу по меню трошки полазимо. Тут є гра, яку ми натиснемо трошки пізніше. Бачите, такий ефект клавіш. Налаштування тут дуже примітивні: якість, зглажування, роздільна здатність екрану, мова та чутливість миші. Так, тут все ми налаштували. Рестарт – це якщо ви хочете збити чекпоінт. Всього ось тут написано, що два чекпоінти буде. Мабуть, в дві серії пройдемо цю гру до чекпоінта і після нього. І також ось з об'єктами взаємодія буквою І та лівою клавішою миші. Чудово. Давайте вже натиснемо гра і подивимось. По відгукам, це черговий шедевр Сергія Носкова. Так, опиняємось ми, звичайно ж, в потязі. Бо, ну, взагалі, основні події повинні бути саме в ньому, бо гра все-таки називається. Давайте подивимось вікно. Нічого так не видно, давайте в інше. О, тут уже трошки видно. Ну, не знаю, як вам, ось там трошки світає і видно, що ми їдемо. Ось дерева з'являються. Круто. Вже круто. Стоп-кран. Не можна його натиснути. Зв'язок з машиністом, не курити. І я вам скажу одразу, от зараз я ось так от повернувся. Десь тут я знайшов точку, і звук розкладається по навушникам. Так, пішли, давайте вже у вагон. Так, якась пляшка. Не можна її взяти. Пішли далі.
Що тут? За межею. І чиясь валіза. Давайте потихеньку. Тут все-таки в жанрі було написано, що це хорор. Знову, останнім часом щось ігри я проходжу такі, знаєте, страшнуваті. О, робота. А там, мабуть, труд написано. Що ми бачимо? Фінансовий менеджер потрібен і кур'єри. Ну, а хто ж ще? Більше поки що ніхто не потрібен. Ще одні пляшки. Горілка, там ще якась вода. І треба звертати увагу на отакі позначки. В ящику всілякий хлам і кілька інструментів. Нічого ми не можемо взяти. Пішли далі. О, пам'ятаєте, така штука колись була дуже популярна, у всіх був свій нік, і всі там, як вона називалася, ну не графіті, мабуть, хоча може і графіті, і всі малювали це. Особливо на партах хулігани любили це робити. Знову стоп-кран. Так, пішли далі в вагон. Силует. Силует дівчинки. Ох, силует дівчинки, це вже... Чому йому бути просто в вагоні, так? Ви чуєте, так? Це пісня групи «Кіно». Віктор Цой. Перемін. Змін потребують наші серця. Так, далі пішли. Щось починає хитати. Це вже погано. І лампочка ота перегорає потрошку. Що тут знову робота? Ідемо, йдемо. В таких іграх треба дивитись в кожний куточок, бо щоб не пропустити. Двері сковані ланцюгом, можна чимось розбити його. Так, давайте. Там був ящик, тому повернемось, може тепер уже щось взяти можна. В кожний закуточок треба дивитися, бо і знаючи автора трошки по одній грі, звичайно, але ж... Так. О! Можна відмикати цим інструментом двері. Зараз подивимось. То тут повинно все бути продумано і все цікаво. Так, там замок. Як його? Можна підібрати замок, значить він нам знадобиться. Знову ці графіті, стоп-кран.
О! Світає. Край неба палає. І ще можна послухати Цоя? Ні, не можна. Вже, бачите, ранок, і можна чітко побачити, що ми їдемо, ось якась розвалена будівля, а не просто краєвиди не міняються. Тут все змінюється, і це плюс. Це одразу плюс. Оу! Оцього не треба. Поїхав, поїхав щойно велосипед. І я вже чую якісь голоси. Вони мені нагадують отой лабіринт в грі "Світло". Що це за... О, можна... Що це було? Можна подзвонити в дзвоник. Дзига, потім якась лялька. Дзигу не можна взяти. Рука. Можна взяти м'ячик. Автор як знав, що ми любимо футбол. І тепер, ну, тут якось баскетбол якийсь. Валіза чиясь. Давайте пішли далі, кубики. І я так розумію, це буде спогад. Спогад нашого персонажа. Ми в якійсь квартирі. Червень 90-го року, 1990 року. Я ще не народився. А наш персонаж уже, мабуть, малий, малий зараз він. Фотографія. Це сім'я, я так розумію, персонажа. Батько, мати, старша сестра, і ото зліва, мабуть, же наш персонаж. Голоси дітей. В кімнату зайти, на жаль, не можна. Давайте заглянемо, хоч щось побачимо. Стіл. Як коробка. Ось м'ячик, який у вагоні. Тут фотки немає, і тут її нема. А ось мама з донькою. Валіза. Шафу відкрити не можна. Коробку також.
Мама! Мамочка!
Мама, мамочка. Це, мабуть, голос, може, з вулиці. Ух, класна, класна вантажівочка. Так, і ось цей велосипед. Це подарунок, може, на день народження, але кому? Або нашому герою, або нашій сестрі. Такий з бантиком.
Так, що тут ще можна зробити? Я ж кажу, я люблю в таких іграх заглядати у всі закутки, щоб нічого не пропустити. Чебурашка!
Я был когда-то странной игрушкой безымянной.
Ха, непогано, непогано. І тут от цей м'ячик. Так, не буде тут ефекту, як в світло? Мабуть, ні. Ну, це ж все-таки спогад. Які книги? Бравий солдат Швейк. Є у мене десь така книга, на жаль, не читав. А он наш герой з батьком. Ось, мітка, дивіться, мітка. Щастя маленької дитини, здавалось би, складається з маленьких радостей. Морозиво в жаркий літній день, подарунок під ялинкою на Новий рік, але ні одна з дрібниць ніколи не зможе замінити любов до мами, любов мами та батька. Як покласти? Як покласти цю записку? Ага, праву. О! Права кнопка, дивіться, можна прищурювати очі. Дивіться, оп. Так, що тут можна в ящик залізти? О, знову. І от знову ця фотографія мами з сестрою. Телевізор не можна включити. Ну все, пішли звідси. Ми наче все так подивились. І повертаємось в вагон. Що тут? Пішли. Пішли дуже так потихеньку, бо я чув якісь голоси. Може, це були голоси, які вказували нам, що буде спогад. Опа! О, почалось. Люди, от уже почалось. Цей морозець, який був в грі світло, знову якийсь силует дівчинки. Давайте підійдемо до нього. Не будемо так боятися. От що у Сергія Носкова є, так це атмосфера. От, ну, він дуже класно робить графіку, і все воно красиво виглядає. А також, так що за ящик з іграшками. А ось по атмосфері взагалі, я не знаю, одні з найкращих ігор у нього. Так, стоп-кран знову. Мітка. Не можна нічого з міткою зробити. Що це за звуки?
Хтось плаче, хтось плаче, але я не знаю хто. Це вже силует, мабуть, хлопчика, нашого персонажа, може. І ось та вантажівочка. Музика змінюється. Музика змінюється, зараз щось буде. Головне, щоб різко все не вискакувало. Бо це... Так, чебурашку вже не можна. Опа, дух! Якийсь дух. І хитається, хитається коник. Плаче дівчинка. Що за... Да, я теж у мене таке питання. Що за якийсь дух? Давайте підійдемо до нього. Роздивимось. А, вау, вау! Ух, щоб вам... Що це за крик був такий? Я не чекав, що дух почне кричати. Навіщо ж ти так мене лякаєш? Фух, дайте перевести подих. Фух. Так, пішли далі. Вона стоїть тепер, стоїть. І як через неї пройти, щоб вона знову на мене кричати не почала. Якийсь малюнок. Не кричи, будь ласка, не кричи більше так. Дайте пройти, дайте пройти. Оу! Що це було? Якийсь звук такий, як він там називається, ультразвук. І що робити? Ми повернулись. О! Електрощиток. Ні. Деякі контакти порушені. Ого, так, ми включили світло. Включили світло, і дух пропав. А як вона мене налякала, я ще досі не можу оговтатись. Пішли потихеньку, потихеньку. Так, коник. І ще він хитається. Ну, вже духу нема. Можна це підібрати? Це крейда. Що тут буде? Стоп-кран. Нема тут Розбите вікно. І теж чутно якісь голоси. Так. Що у нас щось змінюється? Там ранок. Так і є. О, хтось бігає, хтось бігає, бачили?
Ох. Та що ж ви бігаєте там? Не бігайте, будь ласка, давайте закриємо трошки очі. Вони постійно бігають, ті духи хлопчика, я не дивлюсь, не дивлюсь, не хочу дивитися. Бо вони знову почнуть кричати на мене. Треба триматися від них подалі. Я зрозумів, як це зробити. Чи можна... Так, подалі, подалі, подалі. Біжить, біжить. А! Знову воно крикнуло і дуже сильно заклало вухо. Все. Я так розумію, втрачає свідомість наш персонаж. Ну, звичайно, такий звук. Так, давайте якось пробіжимо. Я закрив очі, все, я біжу, я біжу, я не знаю. Нічого не знаю. Закрив і пішов. Не хочу нічого бачити. Не хочу бачити. Не встиг. Не встиг, треба якось вгадати, мабуть, вони там бігають. Так. А є тут електрощиток, я хочу включити світло. Так, де вони там бігають? Давайте якось вгадаємо, як вони бігають. Може, вони однаково це роблять. Ага, біжить так. Біжить туди. Біжить. Так, хто його знає? Так, біжить сюди. Не кричи на мене. Побігли, побігли, побігли. Біжить сюди. Тільки не кричіть, не кричіть, будь ласка. Так, пробігли, пробігли. Фух, пробігли. Далі, далі, пішли, пішли, пішли. Можна закрити двері, будь ласка, закрийтесь двері. Краще заперти двері, я теж так думаю, давай заперти. Фух, так, у нас так використаний був замок. Що там? Нормально все? Ох, дрижаки. Так, пішли. Пішли далі. Тут якісь столи. Я ж думаю, вони не відкриють. Пішли так, розбите вікно і тут. Давайте підійдемо до нього. Воу! Вон і ці діти, що бігали, подивіться, я ж думаю, вони не почнуть нічого робити. Так, ми заперли двері, і тепер ті діти не можуть пройти. Дивіться, які духи. Духи дітей. Пішли далі. Записку не можна прочитати. Я вже і забув про ці мітки. Може, ми якісь пропустили, бо ми пробігали так швидко, щоб ніхто нас не чіпав. О, можна на гітарі пограти.
Що це? Книга про бравого солдата Швейка знову. Ай, давайте ще раз візьмемо. Можна... Ключ! Дивіться, з-під... Ну, з книги випав ключ. Що ж це за ключ? Можна її відкрити, будь ласка. Ні, не можна. Мабуть, треба було її отак потрусити, як ми зробили. Давайте покладемо її назад. Не зможемо ми покласти її назад. Комусь повезло прибути на цей світ сильним, гордим соколом і намагатися... Чому я сказав намагатися? І вживати свіже м'ясо. А хтось народився в норі і пожирає всіляке падло. Нехай так перекладемо падаль, бо все-таки переклад падаль — це все-таки падло. Ось так от. Ну, давайте ще побринькаємо трохи і підемо далі. Ми взяли ключ, постер Віктора Цоя з автографом, до речі. Сумку не можна взяти. Тут дуже темно. Дуже темно. Пішли далі. Що це за двері такі? Двері, як, знаєте, в хату. І ключ підійшов, знову спогад. Спогад, що тут? Знову ми в квартирі. Вже закриті двері в кімнату. Ми чуємо плач. Фотографія трошки.
Сука, смотри на меня, когда я с тобой говорю.
У, там, мабуть, батько...
Я ведь не спрашиваю тебя, где ты шляешься по вечерам.
Там, мабуть, батько нашого персонажа. Ух, там сперечаються дуже сильно. Сварка, і батько, я так розумію, підняв руку на маму нашого персонажа. І ми нічого зробити тут не можемо. Давайте в календар подивимось. Травень 2001-го. Тобто вже пройшло майже 11 років з попереднього спогаду. Так, ми нічого не зможемо. Не зможемо допомогти мамі персонажа, нашого героя. І, мабуть, ми повинні вийти. Ось ці двері, мабуть, які ми відмикали в вагоні ключем. Це ми, мабуть, тікаємо з дому. Раз таке діло, раз такі сварки, дитина пішла з дому. Так, у нас збереження. Збереження. Ну, давайте на цьому закінчимо першу серію. Там уже люди у нас Нас чекають люди в наступному вагоні. Таке враження, що ми вийшли в світ. Начебто, спочатку по вагонам йшли як по своїй хаті, по своїй квартирі ми дізнавалися якусь історію. Там дівчинка, це наша сестра, потім подарунки, іграшки. І тепер пішли з дому, відкривши ті двері, і наступний вагон — це вже громадські місця. Це ми вже у великому світі самі. Давайте на цьому завершимо першу серію і зустрінемось в наступному відео. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, коментуйте та підписуйтесь на канал. І зустрінемось. На все добре!